Доброго дня! Тема уроку «Яке значення в житті людини мають тварини?». Пригадайте, як тварини впливають на природу нашої планети? Мисливство було основним заняттям давніх людей. Зі шкір упольованих тварин тоненькими кістками, голками вони шили одяг, тваринним жиром освітлювали житло, яке подеколи будували з кісток мамонтів. Поміркуйте, чи можуть сучасні люди обійтися без тварин? У наш час людей забезпечать продуктами харчування вже не дикі, а свійські тварини. Людина отримує від свійських тварин вовну, пух, молочні продукти, м'ясо, сало, яйця, мед. Вони постачають сировину для різних галузей промисловості, для взуттєвої – шкіру, текстильної, що займається переробкою тваринної сировини, вовну і природний шовк. Дрібні водні тварини очищують водойми від забруднення. Комахоїдні птахи допомагають боротися зі шкідниками рослин. Комахи – помічники людини. Сонечко. Існує понад 4000 видів сонечок, поширених у всьому світі. Переважна більшість видів цих яскравих плямистих жуків – хижаки. Це дійсно корисна комаха, жуки і личинки якої дуже ненажерливі. І, знищуючи у великій кількості небезпечних шкідників, приносять цим величезну користь сільському господарству. Доросла комаха протягом дня з'їдає кілька десятків шкідників, а малеча у 10 разів більше. Жужелиця. Також комаха-помічник людини. У багатьох садах жук-жужелиця зустрічається з квітня по кінець жовтня. Це хижаки, які харчуються яйцями, гусеницями, лялечками і дорослими особинами багатьох садових шкідників. Жук-жужелиця полює ночами, а вдень зустрічається рідко. Зиму ці комахи проводять в ґрунті. Ще більш ненажерливими, ніж дорослі особини, є дітки. Вони завдають істотної шкоди популяціям багатьох шкідливих комах. Вони харчуються яйцями мух, хробаками-плодожерками і слимаками.
Пожежники також помічники людини. Ці комахи настільки всюдисущі, що, мабуть, у кожного з нас є парочка спогадів з дитинства, пов'язаних з ними. Хтось називав їх пожежними або пожежниками, хтось солдатиками. У їх раціон входять тля, жуки-листоїди, плодові гусениці. Якщо у вас оселилися ці комахи, знайте, сад під надійною охороною. До речі, якщо в будиночку на дачній ділянці завелися таргани, запросіть у гості кілька червонокрилих пожежників. Вони швидко вирішать проблему, розправившись з прибульцями. Тільки не намагайтеся брати їх в руки. Ці комахи можуть постояти за себе і сильно вкусити. Якщо це сталося, не переживайте. Укуси їх болючі, але не отруйні. Тварини постачають сировину, з якої виробляють ліки, вакцини, вітаміни і сироватки, необхідні для лікування людей. Завдяки тваринам виникли різні види спорту, зокрема кінний. Винахідники запозичують підказки зі світу тварин, щоб створювати нові механізми і прилади. Наприклад, звукоізоляція. Як приємно іноді посидіти в тиші. І добре, що існують звуконепроникні приміщення. А ми дякувати за це повинні совам. Правда, вони використовують цю особливість в менш мирних цілях. Сови повинні бути абсолютно безшумними, щоб безперешкодно чатувати на свою жертву. У цьому їм допомагає конструкція пір'я. Волокна і крихітні поділу ізолюють потік повітря від крил, що запобігає будь-які гучні звуки, у тому числі і ляскання пір'я. Єдиний звук, який можна буде почути, це писк жертви. Гідролокатор. Кити і дельфіни. Гідролокатори були подаровані природою китами і дельфінами, завдяки чому вони орієнтуються під водою, знаходять відмінності між об'єктами з відстані 15 метрів, шукають їжу і навіть друзів, тому люди не могли пройти повз цього пристрою. Підводні човни, кораблі та інші морські судна оснащені такими ж гідролокаторами для навігації, відстеження цілей та запобігання зіткненню з перешкодами. Звукові хвилі відскакують від твердих об'єктів і повертаються до гідролокатора, який і повідомляє інформацію про оточуючі предмети.
Око омара і рентгеноскопія. Оскільки видимість на глибині, де проживають омари, майже нульова, у них розвинулася суперздібність бачити крізь предмети. На основі цієї здатності очей омара вчені створили апарат, що дозволяє бачити крізь стіну. Інфрачервоні промені і змії. Чому змії так небезпечні і вдень, і вночі? Бо хитрі повзучі оснащені дивним органом, своєрідним приладом, який бачить теплові інфрачервоні промені. Дві ямки на голові дарують їй приголомшливу рідкість. Підвищуючи точність зміїного методу, вчені створили унікальну тепловізорну діагностику, що дозволяє заглянути в надра землі, а також використовували його при створенні приладів нічного бачення та медичних апаратів. Багатьох тварин люди вшановують пам'ятниками. Але водночас отруйні тварини, такі як змії, медузи, скорпіони, можуть загрожувати життю людей. Під час перебування на природі є ризик заразитися від укусів кліщів, миші, щурі, таргани, міль псують харчові продукти, папір, шкіру, одяг, а також шкодять рослинам. Попри все, тварини несуть у наше життя красу, дружбу і радість.